Російських журналістів бізнес-джет прямував з Москви до Петербурга. А також ЗМІ із посиланням на Росавіацію пишуть, що в літаку серед пасажирів все ж таки був Пригожин. А от російські пропагандисти вважають, що причиною падіння літака, на борту якого був Євген Пригожин, міг бути теракт. І про це йдеться в повідомленні телеграм-каналу МАШ. Однак цю інформацію теж слід перевіряти. Крім того, російський вже телеграм-канал «Міг Росії» стверджує, що на борту літака міг бути і права рука Пригожина, а це Дмитро Уткін. І нібито особисті знайомі підтверджують загибель Уткіна. Так йдеться в повідомленні. Також є інформація про ще один літак, нібито теж Пригожина, який був в небі, але розвернувся над Москвою та йде наразі на посадку.